Доброго ранку, любі малята, веселі хлопчики і милі дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного дня усім вам бажаю. Подорож у країну чемності. Але щоб в автобусі місце зайняти, слід квиточок мати. Не забувайте вітатися.
Та я ранок вітайте, коли мені ні.
Добре.
Будь ласка, треба сказати.
Будь ласка, мені
Квиток.
квиточок України чемності.
Тримайте, будь ласка.
Не забудь подякувати, Софійка.
Дякую.
Добре. Доброго ранку.
Я ні, тут, а, отут.
Отак. Їхати.
Отут ні.
Дати не хадака але.
Будь ласка, тримайте квиточок.
Дякую.
Автобус сіли малюки, ки-ки-ки, ки-ки-ки, автобус вчить нас залюбки, ки-ки-ки. Малята наші молодці, ці-ці-ці, ці-ці-ці, чемні і вічливі усі, ці-ці-ці. І не штовхаємося ми, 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 а старшим місце уступи, пи, пи, пи. Квит... Квиточки має дітвора, ра-ра-ра, ра-ра-ра, без них в автобус не сіда, ра-ра-ра. Дізнатись, як спілкуються і вітаються е, жителі країни чемності.
Да.
Чемні слова.
А вітання ви знаєте. Вранці їжачок сусід каже білочці: привіт.
То привіт.
Вийшли, Богданчик, кульку тримай. Вийшли вранці на ганок і сказали добрий, голосніше, добрий ранок.
Добрий день. Добрий ранок.
Зазеленіє навіть пень, коли почує добрий день.
Добрий день.
Діточки лягають спати. На добраніч, каже тато.
Добраніч.
Сонечко сідає, добрий вечір промовляє.
Хороший.
Почали чаклувати на серветочку.
Квіточку.
Квіти.
Ця квіточка приємно звеселяє усіх, хто полі.
Сусу.
Це сонечко. Що робить сонечко?
Сусу.
Зі слухати історію про двох моїх знайомих хлопчиків, які не завжди бувають такими, як ви. Тож слухайте. Хочете послухати?
Да. Да.
Мама купила печиво, принесла і поставила його на стіл. Бабуся весело дзенькнула чашками. Володя та Михайлик швиденько сіли за... Діли порівну, сказав Михайло. Що матуся принесла?
Пишу.
Печиво, голосніше, сміливіше промовляй. Софійка, а який настрій у матусі і бабусі був на початку історії, яку ви щойно прослухали?
Весела.
Були веселі, так? Що сталося потім? Дань, розкажи нам, що потім сталося? Що сказав Володя?
Ми розділили його,
Хлопчики розділили печиво.
хлопчиків з'їли печиво.
Улянка, як би ти вчинила, якби твоя мама принесла печиво, і ви з Матвієм хотіли б ним поласувати? Так?
Поділились.
Розумнички, ти дуже щедра дівчинка і ввічлива. Ти б поділився печивом.
Да. Так.
Малята, а як ви вважаєте? Ми з вами у чемному квітничку. Як багато навколо чудових квіточок. Як приємно тут гуляти. Вам приємно?
Да. Да.
Хто ти, чарівна квіточко?
Я я фіалка.
Покажи всім свою квіточку. Квіточка, фіалка, що ти полюбляєш? Ти любиш сонечко?
Да.
Тільки трішки, правда?
Да. І люблю трішки водички.
Розумничка, хто ти? Як твоє ім'я? Ти гіацинт?
Да.
Чарівна квіточко.
Я настурция.
Ульянка, вітай свою подружку.
Вітаю тебя. Я тебе вітаю.
Богданчик, вітай.
Давай хатаю. А почему?
Будьте чемними. Будьте чемними, малята. Можна поводити себе по-різному. Ось, наприклад, якщо я скажу: бабусю, проходь скоріше по дорозі. Як ви думаєте, я чемно звернулася до бабусі чи ні?
Ні.
Ні. То яку кнопочку потрібно нажати? Сміхотушку чи дзвоник?
Ульянка, яку кнопочку? Сміхотушку, сміливіше. Ось так. Що діти йдуть додому і кажуть до побачення. Софійка, це чемний вчинок чи ні? Розумничка вірно визначила. Чемності, до якого ми уже прийшли, але перед ним тече річка невеличка. Щоб її перейти, треба місток побудувати. А щоб його побудувати, слід згадати слова чемності. Це такі слова, як вибачення, пробачення та подяки. Якщо тобі зробили добру справу, що потрібно сказати? Не будь ласочка, а подякувати за добру справу.
Дякую.
Коля наш образив Таню. Вона плаче і хлипає. Що сказати треба Колі?
Вибач.
Розумничка, клади наступну частинку. Жителям цієї країни залишайте. Сподобалась сьогоднішня мандрівка, що ви так гарно промовляли чарівні, сердечні, ввічливі слова. І тому на згадку я залишаю ось цю квіточку. Сподобалась сьогоднішня подорож?
Да, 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 да.
В яку країну ми з вами подорожували?
Чемність в Україну.
Так, і ви сьогодні промовили багато ввічливих, приємних, лагідних, сердечних, чарівних слів. А хто їх знає, той чемним зростає.